Всім привіт! Гарного чудового вечора! Доплела ще дві пари мітиночок. Так, у мене ще будуть мітинки і будуть різні візеруночки. Тепер давайте розповім, що плела за майстер-класом. Під відео залишу, так як сьогодні дві пари, на ці дві пари залишу посилання на майстер-клас. Що хочу сказати, що по цих мітиночках, так, ну, скрізь я роблю трішечки їх вищими. Я роблю, щоб майже мізинчик у мене мітиночки покривали. Так, тому що це зимовий період, щоб більша частина ручки була схована. Ну і великий пальчик, щоб він також був, більша частинка його також була схована. Так, тому я тут збільшувала трішечки висоту. Ну, пальчик тут влаштовував усе. В майстер-класу майстриня змінювала, ну, вона там і колір трішки змінювала, і змінювала вона від пальчика вже змінювала далі оцю висоту, гачок тут змінювала, щоб воно було на звуження. Але я всього цього не робила, плела одним гачком, тому що в мене достатньо отут далі на пальчики достатньо отут ширина. Так що ось так. Я думала, якщо буде широке, то я думала тут зменшувати на повітряну петелечку. Ні, в мене нічого, все нормальненько. Примірювала, я приблизно знаю, ну, вже ж знаю, яку довжину, яку ширину трішки так. Ну, вже стала орієнтуватися, бачите, <laughs> яка вже пара мітиночок, вже стала більше орієнтуватися, що і як. Так, тепер вам червоненький покажу тут свій візеруночок такий. Так, я їх скріпила, тому що буду прати. І в маленькій підсумковій виставочці тоді вам уже покажу всі мітиночки. Так, ну, які війдуть, тому що ще дві пари, вони, мабуть, в підсумкову виставку будуть пізніше трішечки, чим ця виставка буде. Так, що в цій мітиночки, я знову збільшувала отут висоту. Висоту трішечки збільшувала. А манжетик, ну, ця частиночка, яка випліталася до великого пальчика, так, то там 14 рядочків майстриня виплітала, я зробила 13, ну, можна було і робити ще 12, тому що трішки тут більше. Ну, але так Залишила вже. Тобто на рядочок я менше зробила. І пальчик я тут також трішечки зробила вищий. Ну, я вже орієнтуюся, я ж кажу, що так, усі мітиночки. Ну, по-перше, в людей, в мене маленька, така більш ручка повненька, а у людей є більш ручки, пальчики довші, тому я завжди висоту цю роблю більшу, і пальчик також я роблю тут більшенький. Так, ну так як зимовий період, то всі мітиночки з пальчиками повторююся, але говорю, що просто зимовий період. Взагалі бачила дуже багато цікавих відео, і де мітиночки можна виплести. Я бачила до свят. Навіть весільні мітиночки бачила. І бачила також на ніжку мітиночки. Так що є куди розвиватися. Багато цікавого попереду. Ну, зрозуміло, у мене трішечки серветки все одно в пріоритеті. <laughs> Вони більше в пріоритеті. Але пробую інші речі плести. Ну, ось так получилося. Так, далі плету. Попереду цікавеньке. І багато буде цікавенького. І зараз трішки цей до свят уже виплітання трішки закінчиться, то вже там далі піду доплітати те, що є в мене доплітати. Ну і новеньке буде, обов'язково буде і новеньке. Вже є трішки, я вже накопичую різні новенькі схеми. Ну, все потрішки. Всім щиро дякую, що ви є, що ви дивитесь, за ваші коментарі, за ваші красиві слова, добрі слова в коментарі, за ваші ці смайлики такі чудові, за просто, що ви мене дивитесь. Я вам також щиро дякую. Просто, навіть якщо ви подивились і да, навіть лайка не я все одно вам щиро дякую. Тому що це все йде для розвитку каналу. А по-друге, мені приємно. А якщо ви залишаєтесь на каналі, ну, приємно. Значить, ви знайшли для себе щось цікавеньке. Це добре. Я в когось знаходжу щось цікавеньке, ви в мене. Це чудово. Я вас дуже люблю. Бережіть себе. Вам причудового вечора, причудового настрою вам. Любіть Бога. Ну і зустрічаємось завтра. Пока-пока.